Вами Mindustru. Сьогодні ми будемо грати в mindustru. Це перша серія. Будемо грати на серпулі. Якщо вона, звісно, все запустить. Стартуємо. Я пропустив саме початок, то раз, два і 300, 300 тракториста, магія монтажу. І раз, і раз, і факс, і тупс. Ну, да, зараз от тракториста починається вже друга хвиля. Ворог наступає, приготуйтеся до оборони. Нафіга мені готуватися? Я ж вже приготував вот это. І вот это. І вот это. І вот это. І вот это. А це сміття надо розібрати. Ні, не це сміття. Оце сміття. Тумпа, лумпа, тупа тіту. Ща начнеться хвиля. Ця, а я ще не приготував другу лінію оборони. Так, дивимось. Два юніта. Хрен ти пролетишь. По мені стріляти не надо. Так, тепер. Берем. От это. От зараз. Ладно. Давайте ще одну хвильку. І ще тут полетить хтось. Ні, тільки двоє. Дивно. Ви бачите, яка це анігіляторна пушка. Так, і ще хвиля. Фігушки ти пролетиш нашу оборону.
Так, мені треба дослідити. Коли почнеться хвиля, ну, підключусь. Так, у нас починається хвиля новенька. Що там? Літунов не буде? А, опять эти мелкорослики. Ну, та й ось не накритися. А ще чогось оригінальнішого. На хвилі ці придумали. Лупа, лумпі, така така сумпі. Фігушки ти пролітиш. Моль, фіг пролітеш. Так, і ще хвилька. Що там? А, одні ці туни повзуни. Якось скучновато. Надо дати системі перезарядити. Хоча фіга їй давать перезарядитись. Вона і так перезаряджується кожні 5 секунд нормально. Е! Не звертайте уваги, що я екнув. І хоп! Що там? Літуни. А лютинов ми швидко прибираємо. О, такі скучняги. Е! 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 Не надо! Не надо! Есть. Тепер швидко, просто моментально. Восстанавливаем все. Раз, а восстанавливаю. Так. Це восстановить. Це восстановить. Пожалуйста. Блин, надо збільшити. Надо збільшити все.
Так, хвиля йде. Давайте. Жучки. Есть! Сектор захоплено. А тепер схемка. Схемка. Схемка маленька. Ей, і раз, і два. А ось наша схемка. Хто не знає, вона просто така, якщо їй дати час для зарядки, то вона неймовірно сильна, неймовірно. То, якщо хтось не знав, як робити схемки, натискайте оцю кнопку. Ну, оцю. Далі на оцей диск зберігайте, називайте її як хочете. Да, просто да. Коштує вона 300. На початкових етапах можна загрузити її. І всім пока. Гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментар. Дякую всім, кому це не пролетіло мимо вухів. І пока!